Вітаю на каналі! Сьогодні у нас невеличке відео по формуванню кущів ремонтантної ожини. Формування куща починаю з самого, з самої весни ранньої, поки кущ не дуже великий, ось десь на зріст такий двадцять-двадцять п'ять, максимально до тридцяти сантиметрів. І що саме робимо, поки отакі кущики ще маленькі, ми в них робимо прищіпку саме верхівки. Ось, ось таким чином. Прищіпнули, прищіпнули. Всі оці маленькі кущики з самого початку прищіпуємо. Після цього такий пагін на такому, на цьому місці майже зупиняє, припиняє свій ріст. І після цього він починає відбивати нові пагони вже от з кожного листка, ось де виходить листок, ось з цієї кожної частини він відіб'є новий пагін. І таким чином наш кущ буде рости не в висоту, як зазвичай він це може зробити, а буде так в сторони розгалуджуватись, буде такий, стане більш схожий на кулю. Навіщо це робимо? Якщо не робити прищіпку, то ожина, яка у нас ремонтантна, це сорти Black Magic, Блек Джем, Прайм арк Фрідом, Прайм арк Тревелер. Вони мають схильність до того, що дають дуже високу, ось такі дуже товсті, дуже високі пагони. Але врожай на них недостатньо великий. Особливо це сорт Прайм арк Фрідом. Він дає дуже велику крупну ягоду, дає дуже потужну лозу, високі пагони, але врожай майже весь на верхівках. Формування таких кущів бажано проводити ранньою весною. От зараз у нас початок травня, тому поки вони ось такі ще маленькі, бачите, тут десь ну, біля двадцяти двадцяти п'яти сантиметрів від землі. Ось ми їх так прищипнули і далі слідкуємо і формуємо далі. Якщо, наприклад, у вас вже кущ великий, ви цього не робили і хочете спробувати, то не рекомендую такі операції робити пізніше, ніж кінець червня. Чому? Тому що кущу треба час, щоб наростити з кожної пазухи додатковий стовбур, щоб на ньому дати ще квіти, ягода повинна сформуватися і встигнути визрівати. Якщо, наприклад, це вже е, липень або вже серпень, такі операції не рекомендую проводити, тому що просто е, кущ також він буде давати, він дасть цю додаткову лозу, він буде давати додаткові квіти, але вже потім ви можете не встигнути з такого куща зібрати врожай. Окреме зауваження по кущам, які ростуть перший рік. Наприклад, якщо кущ посаджений або весною із закритої кореневої, або на осінь саджали з відкритою кореневою, чи робити таку прищіпку на ремах на врожай поточного року. Ну, скажу так, що я б не робив, хай ви краще отримаєте в цьому році менше ягід, але ваш кущ повинен доб- дуже добре вкорінитись. Ось, наприклад, в мене є один кущ, який я минулої осені пересаджував із зе ка ес. Треба було його пересадитись на це місце. Бачите, він такий доволі вже потужний на початок травня. Але чи буду я на ньому робити прищіпку? На цьому, в цьому році, на цьому кущі, я прищіпку робити не буду. Чому? Її можна зробити, він так само відіб'є е, ті ж самі додаткові е, пагони з кожного листка. От. Але ми отримаємо дуже велике навантаження на сам кущ, в нього ще не дуже велика коренева, е, тому так, він дасть ягоду, буде намагатися її всю вигнати, але вона буде більш така мілка, це вже проходили. І ще один момент, кущ може захворіти, може дуже стресанути за рахунок того, що ви його дуже так навантажили, він всі свої сили віддав на ягоду, і тому і ягоду добре не віддав, і сам дуже погано коренево наростив. Тому на кущах першого року плодоношення, навіть на ремах, я би такі прищіпки не робив. Це просто як рекомендація для збільшення врожаю на кущах хоча б другого року плодоношення. І також зауважу, що такі прищіпки ми робимо саме на ремонтантній ожині. На літній ожині ніяких прищіпок ми не робимо. На цьому по формуванню саме кущів ремонтантної ожини все, що хотів сьогодні сказати. Підписуйтесь на канал, до наступних відео.